Всім привіт! Мовою метафоричних карт з вами говорить Всесвіт. Зараз буде три варіанти. Ви загадаєте один з цих трьох варіантів, а я прочитаю вам підказки від Всесвіта. І так, дивимось. Загадуємо. Перший варіант, другий варіант. Загадуйте свій, а я вам почитаю на кожен з цих варіантів підказку. Третій варіант. Готові? Дивимось. Перший варіант. Перше, що потрібно вам знати, тому, хто загадав перший варіант, що нічого не вічно під місяцем, і що ситуацію вашу краще видно, коли ви абстрагуєтесь і подивитесь з висоти пташиного польоту на цю ситуацію. Так, що вам хочуть сказати метафоричні карти? Світ буде тебе гнути, ловити тебе на всяку оману, як рибу ловлять. Будь мудрим і з розсудом. Знаєш же, що ще не жила на землі людина, яка б не впала. Але сила людини в її волі щоразу після падіння підійматись. Це перший варіант. І так, другий варіант. Тим, хто загадав другий варіант, подивимось. Такі великі карти в нас. Тим, хто загадав другий варіант, одразу ж вам інформація, що ви під захистом. Ви під захистом Матінки Божої. Знайте це. І близькі ваші люди, які вам близькі, також під захистом Божої Матінки. І так, що вам хотіли сказати метафоричні карти? Завтра буде новий день, і що він принесе, ніхто не знає. Проте тому, хто вірить, що день той принесе йому радість і щастя, тому так і буде. Тому так і буде. Віра – потужний стимулятор щастя. Завтра зайде сонце, і ми народимося знову. Народимося в нове життя. І так, третій варіант. Хто загадав третій варіант? Що, що б не трапилось, обов'язково наступає весна. Після кожної зими приходить весна. Після кожної ночі приходить день. Ніщо не вічно, тут і зараз.
В тебе є люди, які тебе чекають і які завжди готові відкрити свій дім для тебе і свої обійми, і своє серце для тебе. Знай це. Що хочу сказати метафоричні карти. Розсудливий тримає серце у спокої і думає, що в тиші. Отже, спокій. Та й зима, навіть така, як тепер, прихиляє тебе до роздумів, до мудрості. Проте порох у тебе завжди повинен бути сухим, а розум утихомиреним. Ось так, мої любі. Дякую вам за вашу увагу. Нехай все збудеться во благо вам і нехай вас оточують лише достойні вас люди і найкращі. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока.